Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. З вами я, Світлана. Сьогодні в нас е, вже двадцятого січня. От, і ми проснулись зранку, а в нас після такої погоди сніжок, сніжок. От. От, небо все затягнуло. Так. Тут моя теплиця, потрібно її трохи ремонтувати вже. У нас там димок з комина. От. Так що така в нас сьогодні погодка. От. І тут хотіла показати вам, це вже купили матеріал на теплицю. Ось це все, це матеріал на теплицю. А теплиця буде ось тут, на цьому місці. Це ми будемо забирати, і буде така теплиця. Про розміри і про все інше я розповім вже в якомусь іншому відео, де буде щось про теплицю. А ось тут мої курочки. Там у нас вихід з стайні. Правда, тут ще трохи завалено дошками, бо ми ще не розгребли після того, як знімали ту всю підлогу гнилу і робили стяжку. От там, бачите, от голошийка моя молода, це молодняк виходить. От. І вони собі переходять сюди. Тут я розділила їм. Ну, чоловік, верніше, розділив. І я десь там знімала відео. От. І тут вони собі гуляють. От, трохи їм якихось гілок понасипувала. І там теж, бачите, є дерево. І одним словом, але місця їм тут вистачає, бо їх не дуже багато. От. Тоді, коли я вже випускаю своїх орпінгтонів, то я вже ось ці двері закриваю. От, як би добре показати. Оці двері закриваю, і щоб вони вже не змішувались, тому що орпінгтонів я тримаю зовсім окремо, щоб зберегти породу. Ось так, кришу вже, бачите, вся в снігу. Ну, дуже красиво, телефон ще так того всього не передає. От, вже хочеться щось на городі трошки робити, але Ще рано. Тут в мене лишилась малина, яку я не обрізала, тому що, чесно кажучи, я була хвора і мені було не до малини, але нічого, я в кінці лютого, вроді би. Ну і буду бачити по погоді. От. І пообрізаю. Ось таке. І тут в мене теж малинка. Цю малинку я буду зовсім викопувати, щоб <clears throat> пересадити її на інше місце. А ось тут, де в мене оце загороджено, там зверху оце, ось це гілки на горох, а тут в мене, як вона називається, гігантела. О, і хочу вам показати, бачите, зелененьке. Дивіться, що робиться. Морозів немає. І це не гладіолуси, це в нас кажуть півники. От. І вони в мене ростуть. Тут я була, просто кинула одну бульбу цих півників. І вони вже, вже, напевно, другий рік ростуть на тому місці.